Я вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Що цікавенького, які ціни та асортимент. Запрошую вас на перегляд. Шоколад Міленіум сто грамовий шістдесят три. Мохіто лимонад, апельсиновий, ананасовий та блакитний сироп двадцять дев'ять. Напій сильно газований в жестяній банці двадцять чотири, пепсі двадцять шість, шейк вісімнадцять, є по двадцять та двадцять чотири гривні. Крем-паста шоколадна двісті п'ятдесят грамова сімдесят сім з фундуком. дванадцять трубочка вафельна шоколадна. Напій ананас та мультифруктовий сімнадцять. Новинка чай чорний холодний зі смаками сімдесят сім гривень. Чашка порцелянова крижана бежева дев'яносто дев'ять. Чашка з надписами в коробці п'ятдесят дев'ять. Фарфорова, зелені відтінки, ціна сорок дев'ять. Шкарпетки сліди жіночі кольорові двадцять чотири. Шкарпетки високі з малюнком тридцять дев'ять. Набір пластиліну для ліплення дев'яносто дев'ять, двадцять чотири кольори. Іграшковий набір «Злови м'яч» на липучці дев'яносто дев'ять. Капучино ірландський віскі вісім. Кисіль фруктово-ягідний сто п'ятдесят грамовий чотирнадцять. Хмелі сунелі сім гривень. Дубайський шоколад тридцять дев'ять. Кава чорна карта п'ятдесят грамова сімдесят чотири. Капучино Якобс сто шістдесят чотири, вага п'ятсот грамів. Нескафе Голд сто п'ятдесят дев'ять, упаковка сто грамів. Якобс три в одному шість. Маккофе, ціна дев'ять. Чай Мономах чорно-зелений та чорний сорок п'ять пакетиків сорок гривень. Напій Капрі двадцять одна гривня. Сік Галіція п'ятнадцять. Цукерки шоколадно-молочні Міленіум шістдесят дев'ять. Бонжур зі смаком полуниці сорок дев'ять. Пакети зіпери десять штук упаковка сорок шість. Батончик Баунті двадцять дві гривні. Цукерки Ямі Гамі смачні, до речі, двадцять шість сімдесят грамів. Є ще ведмедики та банани. Маршмеллоу дев'ятнадцять шістдесят грамів. Вермішель швидкого приготування чотирнадцять. Рисова вермішель десять.
Рева зі смаком курки двадцять дві гривні. Сувенірна модель шаблі гетьмана Івана Мазепи сто дев'яносто дев'ять. Прибуток піде на розвиток історичного музею. Печиво здобне кукурудзяне тридцять дев'ять чотириста грамове. Трубочки бамбук тридцять дев'ять, двісті грамів упаковка. Цукерки желейні від Рошен, ціна сорок дві гривні двісті грамів. Сік Вінні десять, мультифруктовий та яблуко-виноград. Новинка бальзам для волосся тонуючий шістдесят дев'ять. Ось такий варіант по акції сорок чотири. Бальзам, маска та шампунь для волосся сто тридцять дев'ять. Гель для душу три в одному сімдесят дев'ять. Ще одна новинка маска догляд для сухого та ламкого волосся та фарбованого волосся. Ціна сорок дев'ять. Шампуні по шістдесят дев'ять, два в одному, шампунь-кондиціонер. Чоловічий гель для душу три в одному, також новинка, три аромати, ціна дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Шампунь гель чоловічий для душу сто тридцять дев'ять, п'ятсот грамів упаковка. Крем-мило рідке сорок чотири, чотириста п'ятдесят грамів. Шампунь дитячий для волосся та тіла від нуля рочків сорок дев'ять. Набір подарунковий крем для рук рідке мило. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гель для укладки волосся. Шампунь Шаума свіжий об'єм та сім трав вісімдесят дев'ять. Двофазний кондиціонер для волосся. Двофазний кондиціонер для волосся, термозахист, живлення та відновлення шістдесят дев'ять. Рідкі кристали для волосся дев'яносто дев'ять, арганова олія та кератин. Кристали рідкі для ванної вісімдесят чотири, двісті п'ятдесят грамів. Бомбочки для ванни п'ять штук сто сорок дев'ять. Сухий душ для догляду за тілом дев'ятнадцять. Мочалка рукавичка чотирнадцять. Кашпо декоративне п'ятдесят п'ять. Рослина штучна у горщику триста сорок дев'ять. Ось такий декор сто шістдесят дев'ять. Свічки таблетки десять штук двадцять чотири. Такий набір сорок чотири. Табурет розкладний триста сорок дев'ять.
сто шістдесят дев'ять, оприскувач ручний. Садові розприскувачі дві штуки двісті двадцять дев'ять. Світильник антимоскітний триста сорок дев'ять ю ес бі. Штора москітна на магнітах сто на два десять, однотонна сто дев'ятнадцять. Синя, біла, коричнева, фіолетова. Горщик прозорий для орхідеї сорок дев'ять. Ось такий тридцять чотири пластиковий, більший сорок чотири. Керамічний зі знижкою, ціна сто шістдесят дев'ять. Кашпо садове, декоративна комаха п'ятсот сорок дев'ять. Миска пластикова кругла незабудка сто сорок дев'ять, двадцятилітрова. дев'яносто дев'ять миска пластикова десятилітрова. Відро господарське з кришкою сто двадцять дев'ять. Драбинка металева на три сходинки вісімсот дев'яносто дев'ять. Шуруповерт акумуляторний в кейсі сімсот п'ятдесят дев'ять. Акція до четвертого травня. Відро п'ятилітрове п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять, семилітрове. Рюкзак для переноски котів триста дев'яносто дев'ять. Щітка для миття вікон сто двадцять дев'ять. Ось така щітка двісті двадцять дев'ять. Довжина ручки сто дванадцять сантиметрів. Набір для прибирання сто дев'яносто дев'ять, совок та щітка. Щітка для прибирання, ціна акційна сто дев'ятнадцять до четвертого травня. Стілець туристичний триста сорок дев'ять. Полиця для взуття на три відділення чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка господарська на колесах чотириста сорок дев'ять. Крісло шезлонг тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитячий ігровий килимок «Лісове містечко» дев'яносто дев'ять. шістдесят на сто двадцять. Килимок для занять спортом двісті двадцять дев'ять. Ролик масажний для фітнесу чи йоги сто сорок дев'ять. На цьому все. Дякую усім, що дивитесь. На все вам добре.